Доброго дня! Мене звати Вероніка Касіль, і сьогодні ми з вами продовжуємо спілкуватися про тимчасовий захист, зміну тимчасового захисту на інші статуси. І якщо ви тільки-но завітали на цю сторіночку і поки що не розумієте, чому саме я вам розповідаю про зміну тимчасового захисту, то хочу сказати, що у минулому році, в дві тисячі двадцять третьому році, я як представник Міністерства освіти Франції, а саме Центру підтвердження кваліфікації ЕНІК на рік, брала участь в керівному комітеті найбільших зустрічей, які присвячені якраз таки інтеграції українців. І, чесно кажучи, на цих зустрічах з українців, на першій національній, яка присвячена була Франції, була тільки я, а на другій міжнародній також була моя колега з ЕНІК на рік ю кей. Тобто, по суті, українців там було небагато, і мало хто поширює цю інформацію, і вона не доходить, на жаль, до людей. Але з іншого боку, до людей доходить дезінформація, яка на сьогодні присутня в мережі, і якийсь такий острах, що всіх будуть видворяти, виселяти і, ем, взагалі депортувати. Тому я вирішила зробити низку таких відео, щоб пояснити трішечки, як відбувається процес, що взагалі відбувається на, ем, під час спілкування з Європейською комісією. І, власне, якраз таки на одної, одній з таких зустрічей я спілкувалася напряму з, ем, представником міжміністерських відомств з приводу українців. І він мене запевнив, що у українців точно буде змога перейти на інші статуси, якщо взагалі така ем, процедура буде прийнята, тому що на сьогодні, як ми знаємо, ніяка процедура поки що не прийнята. Все, що ми маємо, е, стосовно документальної бази, це те, що подовжено тимчасовий захист до березня двадцять п'ятого року. Але якщо раптом, е, у нас один із сценаріїв буде зміна на тимчасо-, е, зміна тимчасового захисту на titre de séjour, в такому випадку у українців буде час для того, щоб подати всі необхідні документи, і вони будуть, звичайно ж, попереджені завчасно про це. Зміна тимчасового захисту на titre de séjour на сьогодні не є забороненою, навпаки, в принципі, деякі е, люди хочуть взяти titre de séjour, щоб мати певну стабільність і розуміння, що робити з цими документами. М, Тут є і плюси, і мінуси, я думаю, про це ми поговоримо згодом. Давайте просто розглянемо, які є titre de séjour і що вам для цього треба, щоб перейти на цей статус. Отож, найперший і найпростіший насправді, тому що він має майже нульовий відсоток <laughs> відмов, це titre de séjour étudiant. Якщо ви студент французького університету, у вас є підтверджуючий certificat de scolarité, те, що ви навчаєтесь або вступили в французький виш, в такому випадку ви можете подати на цей статус. І тут єдиний момент, який буде дуже сильно відрізнятися від володільців тимчасового захисту, ви маєте мати статки на рахунку. І на сьогоднішній день це шістсот п'ятнадцять євро на місяць, але нам треба показати, що ви їх маєте як мінімум на рік. Тобто це сім тисяч триста вісімдесят євро на вашому банківському рахунку, неважливо французькому, українському, будь-якому, де ви маєте ці статки, ви показуєте, що ви можете вже жити на території Франції, у вас є Можливість забезпечувати себе і навчатися у французькому виші. Таким чином ви можете подати на е, titre de séjour étudiant. Titre de séjour étudiant зазвичай видається на один рік. Проте, якщо ви записані, наприклад, на перший курс бакалавріату, тобто licence, в такому випадку ви іноді можете отримати її навіть на три роки. Це залежить від префектури. І поодиноко ми бачили таку ситуацію, наприклад, в Ніці, іноді в Парижі, але не у всіх регіонах видають такі titre de séjour одразу на три роки. Ми переходимо до найбільшого, найпопулярнішого запиту, це titre de séjour salarié. І тут треба звернути увагу на такий момент. Як я вже казала в першому відео, якщо у вас є контракт С Д Д, тобто déterminé, тобто він, наприклад, на чотири місяці, вісім місяців, дев'ять місяців, рік, два роки, словом, він обмежений <laughs> в часі. В такому випадку ви можете подати на titre de séjour, він буде називатися travailleur temporaire, це, в принципі, той самий salarié, єдине, що він видається на конкретний е, строк вашого контракту. Виключно на ці чотири місяці, на дев'ять місяців, і потім ви якби залишаєтеся або без документів, або ви подовжуєте, якщо ви знаходите інший С Д Д. Тобто тут треба розуміти, що ці salarié, вони є два типів: travailleur temporaire для тих, для тих, у кого короткий контракт, і е, просто salarié для тих, у кого контракт С Д І. Е, тепер все теж не так просто з е, взагалі titre de séjour salarié, тому що ви, мабуть, чули, якщо не чули, то я вам зараз розповім. Існують такі професії, як métier en tension, це коли є велика необхідність у таких кадрах в певному регіоні, і список трошечки відрізняється в залежності від регіону. Ну, але, наприклад, у більшості регіонів потрібна вакансія, це інженери. Уявімо, якщо ваш Ваше métier не входить в список métiers en tension. В такому випадку вам потрібно мати магістерський ступінь або його еквівалент, наприклад, український, займати посаду, яка повністю співвідноситься з вашим навчанням на магістратурі, а також мати дві тисячі шістсот п'ятдесят євро брют заробітної платні. В такому випадку ви теж можете подати на titre de séjour salarié або travailleur temporaire. І, окрім того, ваше підприємство має зробити запит на autorisation de travail. Так як ви бачили, у ваших тимчасових захистах зараз написано, що вам дозволено працювати. Проте, якщо ви змінюєте статус, в такому випадку підприємству треба знову зробити запит про те, щоб міністерство дозволило вам працювати і отримувати titre de séjour. В такому випадку H R або керівник компанії, це вже залежить від вашої компанії, подає запит. Це подає, подача цього запиту робиться онлайн, і зазвичай всі в курсі цієї ситуації, всі в курсі цього démarche, так, тобто паперової роботи, яку має зробити відповідальний за кадри. В такому е, випадку він подає запит або вона подає запит на вас, е, і згодом вам на імейл приходить, вам виходить і йому на імейл приходить, чи ви е, Авторизовані чи ви не авторизовані. Ви просто роздруковуєте цей документ, що ви отримали autorisation de travail, і з цим документом вже йдете в префектуру. По суті, якщо у вас на сьогодні, наприклад, є контракт С Д Д або С Д І, ви хочете почати цей процес, вам треба знайти вашого ейч ар або керівника і запитати, чи можуть вони подати цей запит, тому що ви хочете змінити зараз свій тимчасовий захист на ось цей титр. Е, вуаля! Також є ще один цікавий титр, який називається «Візитер». «Візитер» не дає права роботи. Це один з єдиних е, титрів, який надає право роботи з розглянутих, тому що, наприклад, titre de séjour étudiant, він дає право на роботу, але не більше, ніж двадцять годин на тиждень. Salarié, ми розуміємо, що він дає право на роботу стільки, скільки потрібно. І «Візитер» він не дає право на роботу, тому що він націлений на людей, у яких вже є статки. Для цього вам потрібно мати на рахунку як мінімум СМІК щомісяця, або показати, що ви цей СМІК отримуєте з якихось, умовно, акцій, або, можливо, ви здаєте в оренду житло в іншій країні і ви отримаєте постійно цю суму, і ви можете показати документи префектурі, що ви отримаєте щомісяця цю суму, яка рівна СМІКу. Тобто це вже залежить від вашої ситуації. Також можна просто мати на рахунку еквівалент. Ця сума буде на сьогодні шістнадцять тисяч сімсот сімдесят шість євро, як мінімум. Да? Зрозуміло, що як мінімум. Цей титр видається на один рік, він може бути поновлений, якщо є на це бажання, і так само ви можете зробити запит за два місяці до завершення вашого титру і поновлювати постійно, коли це вам буде потрібно. І також, до речі, titre візитер буде актуальний тим, хто знаходиться в ПАКСі менше одного року, тому що ви поки що не маєте права подавати на наступний титр, який ми будемо зараз розглядати, titre vie privée et familiale. Тут е, цей титр більш цікавий для тих, хто знаходиться у Франції і, наприклад, е, має чоловіка або дружину француза або француженку. В такому випадку ви можете подавати на цей титр. Також, якщо ви знаходитеся в ПАКСі, як мінімум один рік, тобто один і більше, ви можете це довести. А також ще багатьом іншим категоріям, які пов'язані з дітьми, з дітьми, які мають regroupement familial. На сьогодні це дуже, дуже рідкий випадок для українців з тимчасовим захистом, тому я думаю, що поки немає сенсу це розглядати. Проте, якщо, наприклад, ваша дитина буде протягом трьох років постійно навчатися у Франції, то після цих трьох років ви теж зможете запитати, попросити цей titre de séjour, тому що дитина вже буде scolarisée, це називається, тобто вона буде вже е, людиною, яка навчається у Франції, і таким чином ви теж зможете подати на такий титр. Але, як мінімум, має пройти три роки того, щоб дитина постійно відвідувала школу протягом цих трьох років. Якраз таки дія тимчасового захисту. Але я думаю, що у нас дуже багато мам зараз дивиться це відео, і вам це буде дуже актуально, щоб залишитися при цьому з дитиною і дивитися, і дитина могла продовжувати навчання у Франції, а ви могли дивитися за дитиною. Тому ось цей титр вам буде актуальний, я думаю.
І о, теж треба додати, що цей титр коштує двісті двадцять п'ять євро, як і більшість титрів, він не дешевий, якщо порівнювати, наприклад, зі студентським титром. І п'ятий титр, і останній, який ми з вами розглянемо, і я думаю, що він буде цікавий українцям, це titre de séjour entrepreneur або profession libérale. А якщо ви зареєстровані як приватний підприємець у Франції, то ви можете подати запит на цей титр. Але дивіться тут уважно, тому що офіційно в законі не вказана кількість грошей, яку ви маєте показувати щомісяця. Проте ми з вами, якщо хочемо, щоб цей титр ви все ж отримали і він був в позитиві, бажано показувати, що ви маєте як мінімум СМІК. Якщо ви маєте мінімум СМІК, в такому випадку вірогідність того, що вам підтвердять зміну на цей титр, дуже велика. Вуаля, ми з вами розглянули п'ять титрів де сежур, які ви можете потенційно змінити е, за своїм тимчасовим захистом. І нагадаю, що це на сьогодні не заборонено. І коли я, власне, розмовляла з префектом, він сказав, що в цьому немає ніяких проблем. Проте на практиці ми бачимо, що далеко не всі префектури готові змінювати цей статус, тому що е, це просто зробити е, тимчасовий захист і набагато важче провести всю бюрократичну процедуру, яка пов'язана з titre de séjour. Тому, наприклад, е, є позитивні рішення цієї ситуації, коли українці з тимчасовим захистом змінювали на titre de séjour в регіоні Нор, проте є негативні, коли, наприклад, в Нормандії або в Бретані префектура казала ні. Проте тут теж треба зробити маленький акцент. Якщо ви просто запитуєте в префектурі, чи можу я зробити, чи можу я змінити, префектура, звичайно ж, може сказати ні, тому що їм не потрібна додаткова робота. Проте, якщо ви вже подаєте це як офіційний запит, у вас є autorisation de travail від вашого роботодавця, то в такому випадку, скоріш за все, рішення буде позитивно. Тобто, якщо ви повністю слідуєте всім ем, пунктам, які потрібні для того чи іншого титру, і ви подаєте запит офіційно, а не просто запитуєте, а можна чи не можна, в такому випадку їм необхідно буде розглянути ваші документи і вже прийняти рішення. Тут важливо зазначити, що тимчасовий захист ніхто не відміняє в той момент, тобто воно він все одно буде вам подовжений далі, і е, єдине, що ви, звичайно, витрачаєте час, гроші на подачу на титр, якщо раптом вам скажуть ні. Проте, знову ж таки, з нашої бесіди з префектом він сказав поки що не спішити, тому що е, тимчасовий захист дає більше преференцій, ніж titre de séjour на сьогоднішній день для українців, і ми поки не знаємо, як він буде розвиватися, тому е, особливого е, значення в цьому немає.
Проте, звичайно, ми з вами добре розуміємо, що є певні обставини, коли людям актуальніше мати titre de séjour. Це, наприклад, якщо в них діти і вони хочуть зробити ЦЕМ, це для того, щоб дитина могла переміщатися спокійно і був офіційний документ, що вона живе у Франції. На жаль, з тимчасовим захистом це зробити неможливо. І також, звичайно, це водійські посвідчення, які, на жаль, сьогодні теж неможливо зробити з тимчасовим захистом. Тому ось така мотивація грає у людей для того, щоб змінити ситуацію на titre de séjour. І якщо це для вас актуально і це для вас, як то кажуть, en urgence, тобто якщо вам реально дуже-дуже потрібно це все зробити, тоді, мабуть, є в цьому сенс, є сенс почати цей процес. Якщо поки що діло терпить, то є сенс почекати до кінця тимчасового захисту і зрозуміти, чи буде якась скерована м- процедура на зміну конкретно, так, тимчасових захистів на titre de séjour, чи буде щось інше, про що ми вже спілкувалися з вами в першому відео. Тобто в будь-якому випадку, коли це буде єдине по всій Франції рішення, всім буде простіше це рішення приймати і працювати з вашими документами. Ось, я дуже вам дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам була ця інформація актуальна і цікава. Звичайно ж, ставте лайки, я буду дуже рада і буду розуміти, що ця інформація актуальна і цікава для вас. Діліться з тими, кому це може бути корисно. І на все добре, до зустрічі в наступному відео.